Всім привіт, мене звати Тарас, дуже радий вас бачити в себе на каналі. І так, сьогодні знову відкривається нове, нова рубрика в мене на каналі, новий плейліст появляється, це огляд таких от випадкових ігор на Android, на систему Android. От реально буду брати випадково абсолютно ігри, самі-самі різні, от, і буду робити яких, якихось огляд, типу якийсь огляд, е, е, яких особливості буду розказувати, от якось так. Давайте, значить, не будемо тратити час і перейдемо безпосередньо до ігрушечки. Вона називається Plants проти Zombies, друга частинка. Дуже класна реально ігра. От, дуже реально затягує. Встановив її вже десь місяця три назад і граю в неї, коротше, дуже часто. От, дуже часто. Зараз, значить, покажу менюшечку. Може, є такі ще люди, що реально і не грали, але я дуже в цьому сумніваюся, через те, що ігра дуже популярна і дуже дофіга людей в неї грає, коротше, кожен день. І так, які ми маємо тут світи? Тут е, фішка в тому цієї гри, що тут появляються різні світи е, своїми новими зомбі і е, взагалі з новими, коротше, такими штуками. Е, що ми тут маємо? Першим йде Древній Єгипет. Далі в нас ідуть е, Піратські моря. Такий, такий прикольний level. Далі йде Дикий Захід. Отак от гортаю. Далі йде Далеке майбутнє, потім Темні віки. І останнім йде е, Великий пляж. Великий хвилі пляж. Якось так, коротше, перекладається. Не дуже сильний в англійській мові, тому не буду говорити точно. І от далі отут відкрив, ну, типу, відкривається відповідно level, і він відкриється, ну я не, навіть не знаю коли, от реально в мене є тут ключик, можете побачити, і от як тільки level відкриється, так, так зразу я його і відкриваю. Так зразу я його і роблю доступним. От така от, значить, такі, така от, значить, фігня, <laughs> така от штука. Ну, давайте, значить, оцінимо цей level, абсолютно випадково вибираю е, рівень, коротше. Тут, значить, можна ставити абсолютно різні рослини проти зомбаків, що будуть, типу, виступати проти нас. Е, вот. Давайте якусь таку виберемо, якусь таку. І от, я думаю, оптимальний варіант, на мою думку. От, значить, зараз чекаю, поки реально загрузиться ця вся фішка, поки будуть доступні якісь рослинки для того, щоб далі розвиватися. Вот.
Ну, це взагалі перший рівень, можу сказати. Перший рівень, того не буде, типу, навіть нічого тяжкого. Ну от таким от чином можна розвиватися, купляти різні рослини, і вони потім, ними відповідно можна буде вбивати от таких от зомбі. От такий от дійсно level, такий от level, такий от світ. От тут бачите, тільки що показували ще костюмчики можна купляти до рослин. От, це значить були... Це Єгипет, да, це точно це був Єгипет. Ну от далі можна побачити Pirate Seas, теж такий непоганий level, типу як ви на кораблі. От, значить. Запускайся, запускайся. От такий от level. Ну от зараз буквально трохи. І погнали. І так, маємо рослинку. І далі ще будуть рослини. Нам будуть ставати доступні по мірі того, скільки ми маємо сонця, сонячних променів. Ну, якось так. Треба одним словом буде їх купляти. Дуже і дуже багато. Отут я поставлю цю штучку. А тут я поставлю отаку от, що дихає вогнем. Отакий от класний level, дуже, дуже цікавий тим, що тут ще з води може бути наступ, так би мовити, і цим, коротше, воно підкупає. Ще з води різні чудаки, коротше, вилазять. Ну, от так от, отакий от level цікавий. Crazy Wave wants to know what you want, what you think. Ретайс, коротше. Пропускаємо цю штуку, йдемо далі. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Да-да, да. Чуть-чуть розспівався. Далі йде Дикий Захід. Тоже цікава штука. От реально тут просто теж не все відкрите. Ну, в плані як не все відкрите. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Зараз я покажу. От, можете побачити, що тут є такі ще, типу, як перешкоди. От, бачите, і це можна реально совати, куди захочеш. Отакий от світ. Дикий захід, я би навіть сказав. Він дуже, дуже-дуже дикий.
От таку от штуку можна поставити. Вона, типу, як замідляє оці зомбі оцих. Не дає їм йти дуже швидко. І ще, до речі, вона робить їм фраги, якісь пошкодження. Оце така от картошечка. Її можна поставити, якщо ви хочете захиститися від цих зомбі. Ну, правда, вони з часом і вбивають, але за той час ви можете, в принципі, завалити того чи іншого мертвяка. От такий от цікавий світ. Дикий-дикий захід. От інтернет як включений, то дуже до хрена реклами самої різної. Так, що ми далі йдемо? Далі, що я виграв, це повністю від А до Я, це далеке таке майбутнє, коротше. Ну, воно так називається. Вот. От такий от дійсно світ. Ну, зараз абсолютно випадково вибираю рослини. І починаємо. Ага, фішка ще цього світу в тому, що тут є такі от штучки. От. Якщо я поставлю... От якщо ви ставите рослинку сюди, сюди і сюди, от воно одночасно, от, тоді коли робиш от рослину, вона дає, то і звідси будуть вискакувати, і звідси промені. Ну, якось так, я кучеряво пояснив, коротше. Ну, це дуже класно, от реально, якщо от сюди сунеш цю штуку, от, то і звідси промені, і звідси, і звідси. А це типу як бонус якийсь теж дається. Бабах, двойна. Отакий от, коротше, світ. І ще можна тут отакі от штуки робити з рослинами. Це типу замороження, це відкидувати назад, а це реально током їх, коротше, б'є, током фігачить. Вот. Угу. Отак от. Дуже, коротше, прикольна штука, реально. Ага, от зараз покажу цю штуку. От реально ви сунете це сюди, і що ми маємо? Раз, два і три. Ну, коротше, зівсюди, зі всіх усюд <laughs> промені сипляться на нас. От якось так. Ну, як на мене, досить круто придумано. Розробники реально класно, коротше, подумали, як можна е, внести разнообразие, так би мовити, в цю ігрушку, в цю ігрушку. Так, що ми маємо далі?
Дальше йде Dark Ages, темні віки. Це, коротше, ігра буде вночі, і нам будуть відкриватися... Ну як відкриватися? Вони вже відкриті, в принципі, в мене. Рослини. Так, зараз абсолютно рендомно вибираю якісь грибочки. Ну от. Такі от штуки можна ставити. З часом ці гриби стають більші, і від них, ну і від цих грибів буде дуже до хрена, коротше, сонце з часом. Вони реально виростають, ну, коротше, раза в три, коротше, більше. От, і їх реально вигідніше ставити, чим оці от соняшники, коротше. От якось так. Так, ну і що ми маємо? Ну, по такому самому принципу ставимо різні рослини, і вони, відповідно до своїх якихось можливостей, будуть вбивати оцих от, коротше, зомбаків, що суне та нас із всіх, коротше, дирок, всіх щелей. Знов, коротше, рекламка, закриваємо її і йдемо далі. Що ж ми маємо далі? А далі в нас останній світ, що в мене реально відкритий на цю хвилину, це Big Wave Beach. Коротше, цей рівень реально на воді, і теж цим же ж він прикольний. Ну, зараз покажу, який воно має вигляд. Дуже дохрена всяких штук вже повідкривав, просто карамба. Просто реально карамба. Вот. Отут, значить, чуваки будуть сунутися з води. І оце, коротше, ой, блін, затулив. Затулилося. Przepraszam. От, чуваки, коротше, будуть сунутися з води, а ця лінія, е, за яку водичка ця не буде доходити. От. Але вона буде, відповідно, туди-сюди, коротше, ходити. От ми, значить, ставимо такі листочки. І надіємося, що зомбі, коротше, до нас не дійдуть. Отакі от можна ставити ще таку под'єбуру, що буде вискакувати з води і хватати е, зомбі. Ну, взагалі, дуже, дуже, коротше, класно придумали. Розробники теж дуже класно. Я навіть не знаю, звідки в них та фантазія береться. Реально. Коротше, дуже такий великий респект і уважуха. Ага, що ми ще зараз хочемо показати? Зараз, зараз, зараз. Ага.
От, коротше, у мене в садку, тут можна рослини різні садити, потім вони виростають такими от покращеними, і в кожного, в кожної рослини є якісь свої, коротше, особливості. Ти її як садиш, то реально можна виграти level. З якимось, ну, типу, рослини мають свої особливості. От, до прикладу, от ця штука, от вона реально садиш одну, і вона, роз, ну, типу, як, не розсмоктується, а реально стає її три, типу, три штуки. Ще дві штуки реально випригують ниоткуда, от. Така дуже, коротше, цікава штука. Оцю як штуку ставиш, типу, оцю, оцю синю, то реально, типу, таке стає поле отаке силове, і зомбі, коротше, його не можуть пройти. Ну, це деякий час тримається, насправді вони там трошки повалять і, і це поле пробивається, але, в принципі, от така от річ. Ну, сюди, коротше, заходьте, реально класно помагає, помагає, щоб е, пройти рівні всіх, або якийсь level. Ну, тут ще, коротше, є е, отакі от події, Play Event. Ви тут можете заробити якісь бонуси. Ну і оце, коротше, ще світ, який я не відкрив. Навіть не знаю, що там взагалі є. Вот. Ну, отак от, якщо дуже коротко оглянув цю ігрушечку, розказав, що пройшов, що думаю проходити. Вот. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк або залиште коментар, якщо вам є що сказати. Наразі прощаюся, дякую всім, хто подивився це відео. Всім пока!